Сьогодні вся країна бере ручки та уважно слухає, адже саме двадцять сьомого жовтня відзначаємо День української писемності та мови. Традиційно понад десятки тисяч українців в цей день пишуть радіодиктант національної єдності, тож і я вирішила не залишатися осторонь. Понад двадцять років у стінах Житомирського державного університету імені Івана Франка викладачі та студенти різних факультетів традиційно збираються у двісті п'ятнадцятій аудиторії, щоб написати радіодиктант національної єдності. Цьогорічний текст під назвою «Треба жити» написала українська письменниця Євгенія Кузнєцова, а прочитала народна артистка України Наталія Сумська.
Текст дуже цікавий, дуже обнадійливий. Читання було досить швидким, ну, було весело.
Розкажи про, про твій результат, чи хвилювалась ти?
Ні, я не хвилювалась, насправді, я не боюся робити помилки. Тим паче ніхто не буде перевіряти, що я там написала. Але мені здається, нормально.
А ти задоволена результатом?
Так.
Завідувачка кафедри української мови Ж Д У імені Івана Франка Галина Гримашевич розповідає, сьогодні понад двісті студентів долучилися до написання радіодиктанту.
Вдалося написати без жодної тривоги, не так, як минулого року. А загалом добре, коли ми всі разом, коли ми єдині і коли хоч отут ми об'єднані однією спільною метою. Українці мають жити українською, дихати українською, мислити українською, снити українською, як сьогодні сказали.
Перевірити себе можна буде двадцять дев'ятого жовтня, коли текст опублікують у соцмережах. Також українців закликають публікувати фото й відео із гештегами «Пишемо разом» і «Радіодиктант двадцять двадцять п'ять».
Звісно, писати грамотно українською мовою. Це не перевірка на те, чи знаємо ми правила написання слів, чи знаємо ми, як правильно розставляти розділові знаки. Це індивідуальне, а головне те, що нас всіх об'єднало, що ми не байдужі у тих питаннях, що стосуються України і що стосується української мови.
Ну що ж, текст написаний, залишилось лише перевірити. Для вас працювали Валентина Петрук, Анастасія Скородинська, телеканал С К один.